Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина тридцять два. В Мелашки затрусились руки. Вона вхопила ложку і почала вимішувати лемішку ложкою. "Мати твоя, мабуть, вимішувала лемішку ложкою, та й тебе навчила", – крикнула злістю Кайдашиха. Мелашку здавило в горлі, вона заплакала. Тільки що Кайдашиха виплескала хліб, а Мелашка посаджала, посипаючи лопату межи сіткою, голодний Кайдаш знову увійшов у хату і почав лаяти і жінку, і невістку. "Якого ви недовірка вдвох робите, що у вас і досі обід не готовий?" – крикнув Кайдаш на всю хату. "Піди, Мелашко, до Мотрі та позич хліба на обід". Тільки що Мелашка ступила на поріг, Кайдашиха крикнула так, неначе на неї хто линув кип'ятком. "Не йди до Мотрі позичати хліба, бо ноги рогачем поперебиваю. В неї снігу зимою не дістанеш". В Карповій, ха... в Карповій противній хаті двері були одчинені. Мотря почула ці слова. "Як тільки котра з вас ступить на мій поріг, то я вам обом поперебиваю ноги оцією кочергою", – крикнула Мотря з свого порога і показала кочергу. "Сплять до обіду, та ще мене й судять. Судять вже Мелашку, а мене не зачіпайте". Мотря причинила свої двері, аж горище загуло. Мелашка побігла до сусіди позичать хліба на обід. Мелашка позичила хліба і верталась через свій садок. Вона вгляділа в садку Лавріна. "Забажаю тебе, моє серце, мати", – сказав Лаврін і неначе закрасив матерну лайку своїми ласкавими словами. "Дарма, що мати лає, аби ти мене тішив своїми очима", – сказала Мелашка, глянувши Лаврінові в самі сині очі. Ішла вона за хлібом, садок неначе пов'яв для неї, і листя пожовкло. А як верталася назад, глянула милому в вічі, і для неї знов ніби садок розлився і зазеленів, і сонце весело на ньому заграло. І знов в Кайдашевій хаті почалась колотнеча. Кайдашиха почала сваритися і стала дуже лайлива та опришкувата. Вона нападалась на Мелашку сливо кожного дня, точила її, як вода, камінь. Мотря не любила Мелашки і все чогось підкопувалась під нею, мов річка під крутий берег. Мелашка жила з Кайдашихою в одній хаті, а через Кайдашиху Мотря була недобра і до Мелашки. Настала жнива. Кайдашиха запрягла Мелашку до роботи, як у віз. Мелашка вже нудилась за біївцями, за батьком, за своєю доброю матір'ю. Вона просилась свекрухи в гості до батька, свекруха її не пустила. Кожної неділі просилась Мелашка в гості, і кожної неділі Кайдашиха знаходила для неї роботу. Мелашка зажурилась. "Чого ти, Мелашко, журишся, аж з лиця спала?" – питав у неї чоловік. "Скучила за матір'ю".
Вже й жнива минають, а я ні разу не була в матінки в гостях. Цієї ночі мені снилось, що я стала зозулею та й полетіла в Біївці. Прилітаю в батьків садок та й сіла на вишні. Батько неначе виходить в садок та й просить мене до хати. Я влітаю в хату, дивлюсь, а моя мати лежить на лаві мертва, заверчена наміткою, вкрита чорним сукном, згорнула руки на грудях і жальбно дивиться на мене. Коли мати не пускає, то я попрошу батька. Вижнемо ярину, то можемо і то, може, підемо в гості. Проси, Лавріне, батько, бо я з нудьги не знаю, де дітись. Шумить діброва на горі, та тільки жалю мені завдає. Щовечора дивлюся на Заросянські гори, щовечора пориває мою душу. Якби я мая, мала крила, я б, здається, зараз одвідала свою неньку. Така нудьга мене бере, що, здається, якби я зозулею летіла, то ліси б посушила своєю нудьгою, крилами садки поламала б, степи попалила б своїми сухотами і, зел... і зелені луги сльозами залила. Молода молодиця залилась сльозами, як мала дитина. Лаврінові стало жаль молодої жінки. Він пригорнув її до себе, вговорював ласкавими словами. Здається мені, що до моєї матінки й дорога терном та колючою ожиною заросла, сказала Мелашка. Лаврін таки просив батька, а батько почав вговорювати Кайдашиху. Кайдашиха пустила невістку до родини, а сама таки не поїхала. Навіть попадині пухові подушки та наливка не заманили її на западинці. Кайдашиха вговорювала поїхати до сватів Кайдаша. Кайдаш не схотів, бо в Біївцях була недобра горілка. Візьмеш, Мелашко, паляницю батькові, а дітям я передам гостинця. Ось бач, яка паляниця. На западинцях, мабуть, і не бачили таких паляниць, не тільки що не їли, сказала Кайдашиха, подаючи Мелашці пухку паляницю. Мелашка взяла паляницю в руки, паляниця через свекрушин докір стала для неї важка, як камінь. Лаврін пішов з Мелашкою в Біївці. Тільки що Мелашка ступила на батьків поріг та й залилась дрібними сльозами, впавши матері на груди. Я думала, дочко, що ти вже од нас відцуралась. Ждала я тебе в гості, вікна виглядала, та вже й перестала. Не пускав нас батько, не пускала й мати, сказав Лаврін. В жнива було дуже багато роботи. Продовження в наступній частині.